Отож, пане Павле, з вами хочемо обговорити таку тему, яку ви запропонували до дискусії, що все-таки українська держава, українська влада мусить під-, почати піднімати податки. Чи можете розповісти, чому ви так вважаєте і які податки мають бути підняті в Україні, ну, можливо, найближчим часом?
Я, я уточню, бо я, я почав дискусію про те, що податкова система може мати не тільки зниження, вона може мати і підвищення.
Мгм.
Тому що у нас в Україні постійна дискусія ведеться про те, як знизити податки.
Так.
Ось, і фактично не ведеться дискусія, що може їх варто підвищити. І е, дивіться, от є, ми виходимо з факту, що на наступний рік е, уряд прогнозує, власне кажучи, заклав в державний бюджет гігантський дефіцит бюджету. Гігантський. Тобто це тридцять вісім мільярдів доларів, це, це величезний бюджет, е, величезна дірка, яку ми фактично перекладаємо на плечі наших міжнародних партнерів. Ну, вони готові, між іншим, це взяти і фінансувати. Ось, вони, правда, не готові фінансувати зниження наших податків, про, про що йде, ну, дискусія йдеться. З приводу відповіді на ваше друге запитання, які саме податки знижувати, чи підвищувати, чи підвищувати, так.
Точніше, підіймати, не знижувати. Так. Мгм. Так.
Я би тут, я, можливо, виходив би з іншого принципу, не з податків, а з географії. Тому що, ну, ми зараз просто, у нас країна унітарна, але ми зіткнулися з фактом, що умови ведення бізнесу є, ну, дуже-дуже різні, це м'яко кажучи, на, на нинішній території України. Тобто є області, де фактично бізнесу нема і, і вести його практично неможливо. І є бізнеси, і, вибачте, є області, які є відносно безпечні. Ну, як мінімум, порівняні з, з, з тими, які я тільки що згадав.
Мгм.
Хоч, бо зараз ніхто не є в повній безпеці, це зрозуміло, але є просто абсолютно небезпечні області, є, які постійно знаходяться під ударами, і є області, які є більш безпечні. І я виходжу, ну, з думки, що той бізнес, який релокувався е, у більш безпечні е, е, території, е, може з ним говорити про те, що це коштує, ну, це, це державі коштує. Тобто, е, тому що, ну, держава, державні збройні сили зараз захищають в тому числі цей бізнес. І багато інших подібних бізнесів. І може з цими бізнесами говорити, що дивіться, ну, давайте візьмемо просто аналогію в Сполучених Штатах.
Е, проте там податки, тобто особисті податки до дев'яноста відсотків в Другій світовій війні. Я ні в якому разі не пропоную дев'яносто відсотків, зрозумійте мене зразу правильно. Але я просто кажу, до чого звикли країни, які нас зараз фінансують. Вони не звикли до розмови про зниження податків. Ось, вони звикли до розмови про підвищення податків. Ось, і я, якщо б щось пропонувати, то я пропонував би не, не стільки на, на, на групи податків дивитися, скільки дивитися на географічний розподіл.
Ну, у нас з точністю до навпаки у Нововолинську відкрили технопарк, де практично звільнені від податків.
Ну, дивіться, я знаю про цю історію, я знаю мера Нововолинська, я знаю підприємців Нововолинського. Ну, ну, це закон щойно прийнятий. Дивіться, там, може, просто це нормально, я б сказав би, це нормально, якщо це на якийсь час робиться. Якщо це робиться на якийсь час, тобто на якийсь обмежений час, скажімо, два-три роки, для того, щоб бізнес встиг зайти в ці парки, ось встиг там зробити там свої заводи, підприємства. Ось, тобто таке може допускатися і таке може навіть, ну, це, це, це нормально. Ось, але якщо це є, ну, обмежено в часі. Тим більше, якщо це буде обмежено в часі, то це також буде стимулювати бізнес швидше заходити в такі, в такі промислові парки. Але ви праві, так, ну, типу, на майбутнє, ж поруч з кордоном, взагалі, з західним, це одна, напевно, з найбільш безпечних е, частин України. Ось, тобто на майбутнє там, напевно, треба було б говорити про те, що е, треба було підвищувати е, е, податки в майбутньому.
Пане Павле, ну але з іншого боку, у нас до війни теж велися постійно дискусії, який відсоток української економіки перебуває в тіні, і через те і пропонувалося зменшувати податки, щоб нібито ця економіка вийшла з тіні. А якщо дійсно будуть пропонувати підвищити податки, чи не перейде, ну якщо не, не вся, то принаймні, можливо, більша частина чи половина економіки в тінь.
Ну, тут, дивіться, тут може бути, тут може бути інший аргумент. Тобто частина економіки знаходиться в тіні не через високі податки, а через те, що погано адмініструються податки.
Угу.
Ось, і вони, ну, між іншим, вони, вони, вони може, ну, далеко не ідеально структуровані. Розумієте, податки – це така річ, що навіть якщо він буде там два відсотки чи п'ять відсотків, так як між іншим зараз є для ФОПів, наприклад, і будуть можливості його уникати, то, ну, то якісь люди будуть його уникати.
Так.
Тобто якісь люди все одно будуть в тіні, якісь люди все одно будуть працювати через кеш, через готівку. Ось, тобто там, розумієте, там, там безкінечне е, поле для дій, ну, до моменту, коли держава починає доплачувати, розумієте? Тобто давайте, а давайте держава буде доплачувати бізнесам, розумієте? От тоді, і тоді всі бізнеси будуть там декларувати, що вони роблять, е, ну, але це ж також, ну, такого немає і не буде.
Тому я про це також пишу в своєму дописі, що Heritage Foundation, які проводять рейтинги економічної свободи у всьому світі, причому це консервативний фонд, такий достатньо дуже ліберальний, вони погано в цілому оцінюють рівень економічної свободи в Україні, але при цьому вони достатньо високо оцінюють рівень, рівень податків в Україні. Мається на увазі, що він не є такий високий, що він не є такий тяжкий.
Угу.
І це було ще, між іншим, в довоєнні часи. Тобто в довоєнні часи вони говорили, дивіться, ваша найбільша проблема не є рівень податків. Ваша найбільша проблема є адміністрування податків, верховенство права і, і захист прав власності, і доброчесність уряду чи, чи держави в цілому. Тобто оці є проблеми є найбільше. Тобто тут треба шукати корінь зла, а не в високих податках, тому що вони насправді в Україні вже не були високі.
Пане Павле, багато економістів зазначають, що у нас податкова система ще від Азарова, і вона просто вбивча для бізнесу. Податківці просто збирають податки наперед, а не адмініструють, як ви кажете, як воно мало б відбуватися в цивілізованій країні.
Така проблема є, я погоджуюсь. Тобто держава досі ставиться до бізнесу таким, я б сказав би, навіть не стільки азаровським, скільки ранньоленінським принципом, тобто тому що пізній Ленін змінив свою точку зору, там нова економічна політика почалася. А це такий воєнний комунізм. І це, між іншим, це, це навіть не марксистський погляд, тому що у Маркса був там, ну, <laughs> достатньо ще такий, ну, порівняно з раннім Леніним, такий ще сприятливий настрій і погляд до, до, до бізнесу. Ось, це ленінізм, Азаровщина, це правда. Вона з того часу йде, вона, ну, через Азарова і, і продовжилася до, ну, до, до цих пір. Багато державних службовців, причому публічних службовців треба говорити, тому що на місцевому рівні також розглядають бізнес як вороги, як спекулянти, як, ну, постійно якісь люди, які, які шкодять країні. Ось таке є. Ці люди пройшли через, через соціалістичну державну освіту в свій час. Ось, і їх просто важко змінити, їх потрібно змінювати, і, і звичайно, що це потрібно змінювати. Тобто, і тому я ще раз наголошую, що адміністрування податків є першою проблемою, а не, а не їх рівень.
Ну от буквально вчора чи позавчора була інформація, що на Львівщині звільнили чи відсторонили від роботи все керівництво податкової інспекції. Мовляв, вони повертали П Д В тим, кому треба, ну в лапках тим, кому треба. От. І, і таких випадків по Україні вже шість, Данило Гетманцев повідомляє, керівник економічного комітету в парламенті.
Е,
Ну, не, не економічного, фінансового, фактично.
фінансово, так, так.
Фінансової і, да, і податкової політики. Так. Угу.
Так. Е, власне, тим, що будуть відстороняти, воно ж нічого не зміниться. Прийде другий і буде робити те саме.
Якщо не зміниться загальна система, так. Якщо не зміниться загальна система. Дивіться, тут треба повертатися до, е, до автоматичної системи повернення П Д В, та, яка була запроваджена, якщо не помиляюсь, в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Е, Ось, тому що інакше зараз це справді є велика проблема, але тут треба також розуміти, що в державі обмаль коштів. Обмаль коштів. Тобто, коли в тебе немає коштів повертати, ось, то тут складно повернутися до, до автоматичної системи, ну, бо, ну, бо вона повертає нуль, бо в тебе нема коштів. Ось, так що тут, знову ж таки, треба думати, яким чином е, наситити спочатку е, казну коштами, ось, і одночасно повернутися до, е, до автоматизованої, автоматичної системи повернення П Д В, яка виключає будь-які, будь-які особисті погляди, будь-який, будь-який особистий фактор е, в цьому, бо його там не, не повинно бути. Тобто є накладна, і повертається П Д В, крапка, до побачення.
Ну, пане Павле, стосовно підвищення податків, то наші е, біженці, та, які, наприклад, потрапили до Данії, де вони, зокрема, ФОПи розповідають, що вони, у них два відсотки податок, то там громадяни вважають, що це якесь шахрайство, що таке не може бути, адже в них там сорок п'ять чи скільки відсотків становлять податки. А то, на вашу думку, то з яких податків можна почати підвищувати, якщо їх дійсно підвищувати? Ви згадали про географічний такий рівень, та, але якщо не географічно, то це дійсно чи з ФОПів, чи П Д В, чи з чого?
Чи з олігархів?
Ну, дивіться, два відсотки, два відсотки податку з ФОПів – це справді, це, ну, це, це, це щось, це якийсь виняток в світовій системі.
Чи, да, чи дійсно...
Ось, може краще, мені здається, що це вже більше коштує його адмініструвати, ніж його збирати. Ось, тобто треба, треба повертатися як мінімум назад до цих п'яти відсотків, хоча б так, як було там до війни, тому що це було, ну, це було прийнято в перші місяці війни, чи перші тижні навіть, чи навіть в перші дні війни це було прийнято це рішення. В той час воно, можливо, мало якийсь свій сенс, тому що всі були в шоці, і ці підприємці були в шоці, і уряд був в шоці. Ось, ми всі, ми вже вийшли з цього шоку. Ось, якщо не вийшли, то як мінімум призвичаємося до нього. Е, і, і, ну, це, і ще раз кажу, це, це, це не має сенсу. Е, це треба повертатися до, е, до, до того, що було хоча б до війни, це по-перше. По-друге, е, е, якщо ми розвиваємо підприємництво, е, що абсолютно є нормально також, то навіть врешті цих п'ять відсотків це, ну, такі, це дуже ліберальний, це дуже низький податок. І про два відсотки я вже навіть не кажу, це може взагалі краще не треба.
п'ять відсотків – це дуже ліберальний податок. Може, його варто мати там на перших три роки діяльності цього підприємця. Ось, ну, ти розкручуєшся і пізніше ти починаєш переходити все-таки на якийсь нормальний рівень. Ось, тому що такі разючі відмінності, які у нас є е, в решті економіки і між ФОПами, вони просто створюють, ну, просто такий, таку, таку спокусу і магніт для того, щоб справді, ну, придумувати всілякі шахрайські схеми для великих компаній, е, ось, використовувати цю, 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 цей метод, цю схему. Це ніяке не, це ніяке не, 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 не розвиток підприємництва, це просто це оптимізація податків для великих підприємств, які мають там армію бухгалтерів, армію е, е, юристів, ось, які можуть забезпечити, скажімо, для своїх працівників оцю систему. Е, е, так що, е, а з приводу того, що ви згадали про Євросоюз і Данію, ну, Данія славиться, що там одні з найвищих податків. Треба також розуміти про видатки, розумієте, тому що е, ну, треба подивитися там, скажімо, на рівень соціального забезпечення в Данії. Ну, ще таки я скажу, я просто скажу один, один факт. Е, е, компанії в Данії, це між іншим, ми думаємо, що це соціалістичні скандинавські країни. Компанії в Данії мають право звільняти людей набагато легше, ніж це мають право робити українські компанії. Ось, тобто, ну, вони домовилися між, між працедавцями і працівниками, що, дивіться, компанії мають право звільняти робітників, коли їм захочеться, чи коли їм треба буде. Тому що інакше вони не зможуть конкурувати ні з китайськими компаніями, ні з іншими азійськими компаніями, ні з американськими компаніями, ось, які є набагато вільніші у своїх, у своїх затратах. Але держава після цього на три роки бере на себе зобов'язання платити дев'яносто відсотків колишньої зарплати працівника. Тобто, ну, от на це йдуть, зокрема, податки.
Угу.
Але це ще не все. В той же ж момент працівник бере на себе зобов'язання перенавчитися. Перенавчитися. Ось, тому що якщо його звільнили, то, напевно, ну, ця, ця його професія, ці його професійні навички, знання були не потрібні, або як мінімум не такі потрібні. А в економіці завжди є попит на якісь інші знання і, і інші навички. Між іншим, знову ж таки, держава перенавчає цих людей, не компанія, а держава перенавчає цих людей за ті самі податки, за ті самі сорок п'ять відсотків податків. І таким чином є оцей соціальний договір, я закінчую, соціальний договір тристоронній, що е, підприємства турбуються про свою конкурентну здатність і про свої прибутки, звичайно, з яких вони потім платять податки, ось, е, із яких вони також формують нові робочі місця і інвестиції. Е, держава, по суті, виступає страховиком е, у випадку звільнення працівників як і з точки зору соціального забезпечення, так і професійної підготовки. Працівник бере на себе відповідальність платити достатньо високі податки, якщо він, вона має роботу, і перенавчатись, фактично вчати, вчитися все своє життя для того, щоб мати сучасні, актуальні, оновлені знання і навички. Трьохсторонній соціальний договір.
Пане Павле, а чи можемо ми цей досвід перейняти в Україні? Чи не можна так просто копіювати чиєсь?
Просто так копіювати не вдасться, тому що ми не датчани. Ось, дивіться, ми вивчаємо цей досвід, тобто, ну, ми з вами вивчаємо його, ми його знаємо. Ось, ну треба розуміти, тут таке, тут треба йти методом все-таки проб і помилок, тому що, ем, тому що ну, я не, я не впевнений, що наші працівники і наші компанії готові до, всі готові до податків сорок п'ять відсотків. Ось, може вони скажуть, дивіться, там може бути домовленість така, що дивіться, давайте, ну, давайте ми платимо двадцять вісім, наприклад, але, але держава тоді, на, ну, держава бере на себе не дев'яносто відсотків і не три роки, а, наприклад, сімдесят відсотків і, наприклад, один рік. Ось, тобто там далі вже починають, ну, такі вже будуть якісь українські домовленості. Ну, мається на увазі, тут я без, без, ну, без, без негативу, просто ну, специфічні українські, ну, такі локальні наші якісь домовленості, наш, наш унікальний соціальний договір. Ось, тому що, ще раз, кожна нація є інша, ось, кожна має свої якісь особливості, і українці, очевидно, також мають свої особливості. Тут просто потрібно домовлятися. Ось, і дуже важливо вести діалог. Тут, знову ж таки, я повертаюся до вашого попереднього, до одного з попередніх запитань, що тут не треба цього ворожого ставлення держави до бізнесу. Треба вести діалог, діалог, тобто бізнес, добре, давайте, ну, давайте з вами говорити. Тобто ви проти того, щоб податки там були високі. А добре, а ну, який рівень, який рівень вас, ну, який рівень вас задовольнить? Тільки майте на увазі, що дивіться, ваш аргумент до двадцять другого року, що все в країні погано, все в країні не працює і всі гроші крадуть, вже не працює. Це інша країна під час війни. Подивіться на ці тріумфи, які має Збройні сили України. Невже ви не хочете, щоб генерал Залужний отримав, ну, отримував абсолютно, ну, достатню компенсацію разом з своєю командою, разом з, зі штабом, разом зі всіма збройними силами, які зараз воюють? Хіба ви не проти, щоб вони отримували, ну, абсолютно гідну, достойну зарплату? Я не думаю, що будь-який бізнес каже, ні, а ми проти. Тому що ми проти, так ви знаєте, що будете платити тоді податки в іншу державу. Ось, е, дивіться, наша дипломатія, особливо, знову ж таки, подивіться, в останній тиждень отримала гігантський тріумф. Гігантський. Ось, це, ну, це світовий тріумф. Вона працює абсолютно професійно. Невже ми проти, щоб цю дипломатію підтримати на належному рівні? Але це треба вести цивілізований європейський діалог, до якого ми все більше підходимо.
Дякуємо вам, пане Павле, за ці коментарі, за цю інформацію, за заклик до дискусії. Отже, Павло Шеремета, український менеджер економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, колишній президент Київської школи економіки.
Дякую вам.
Дякуємо, на все добре.